Та, яких переведеш, то ходять.
Людина на роботу, яка вміє з дітьми, з дітьми працювати, всякі такі забавки. Ну, це знаєш, і
А ну, вставай.
Вже їмо? Так, так, Саша. Добрий день, шановні друзі. У мене трохи з голосом проблеми, тому я попрошу тиші, щоб не дуже я напружила голос. Ми вас раді вітати в нашому заповіднику. Сьогодні ми презентуємо роботи відомої кременчанки <laughs> пані Олександри, інтелектуалки, художниці, викладачки, дослідниці мистецтва Олександри Панфілової. Сьогодні ми представляємо двадцять робіт. Це олійний і акварельний живопис. Хоча пані Олександра і полюбляє і розпис на склі, і інші жанри, в неї портретні роботи чудові. Ми знаємо, <laughs> що і пані Олександра, і мистецький гурт «Палітра», вони полюбляють інтерпретувати особливо архітектуру стародавню, яким відомий Кременець, і багато і журналістів, і мандрівників, власне, люблять середмістя наше, тому що воно особливе. Ці роботи, які ми представляємо сьогодні, можливо, десь хтось вже і їх і бачив, тому що ви подивитесь по датуванню двадцять другий рік, двадцять третій рік. <clears throat> Тим не менше, вони і актуальні, глядачі, реципієнти, як вони сприймають цю тематику, ці образи, в яких авторка бачить головне. Наприклад, якщо ми подивимося на одну з картин, ми бачимо в центрі хатину стару покинуту. І дозвольте надати слово нашому директору Василю Ільчишину.
Добрий день. Вітаємо всіх попиту, запитів у художників, особливо тих, які працюють в реалістичному жанрі. Але от споглядаючи от роботи такої, як вже пані Людмила сказала, дуже творчої художниці, кременчанки, видно, як Вона любить і душу вкладає в ці роботи, особливо в пейзажі, і, що саме цікаво, в кременецькі пейзажі, в ту е, стару архітектуру, якої, ну, не те, щоб з кожним роком, з кожним днем навіть її все менше і менше в місті є, на жаль, так. А тут і фотографія цього не передасть. Фотографія, вона є, звісно, є гарні художні фотографії, але фотографія все ж таки, вона занадто реалістична, скажімо так. А художник, зображуючи якийсь момент, фіксує не тільки, він ще і вкладає свої почуття і емоції в це зображення, яке він фіксує на картині. Мені особливо сподобалася ця картина, що ми бачимо позаді нас, так? Це впізнаваний такий сюжет. І скільки б художників не було, так, кожен щось бачить своє. Оце акварельне небо, яке таке прояснення над, начебто довкола така сірість, буденність тих вуличків, але там є такі просвідки якоїсь такої надії, щось такого позитивного. Ось, ну я не буду забирати час. Вітаю авторку з відкриттям виставки. Від нас, від особисто від заповідника, такий невеличкий презент. Так, там в основному наша продукція, наші видання, путівничок, в якому є дуже багато архітектурних наших пам'яток, не тільки заповідника, але й міста, щоб ви надалі надихалися і радували нас новими творчими доробками.
Дякую, дякую. Дуже дякую. Друзі, ми надамо слово Тетяні Анатоліївні Балдич, бо вона у нас завжди поспішає. Це натхненниця і керівниця палітри мистецького гурту, до якого входить і Олександра Панфілова вже багато років. Просимо, Тетяна Анатоліївна.
Та приходьте, так, не стидайтеся, будемо мінятися.
Алічка, щиро раду, радію кожен раз, як нова твоя виставка і, і вашого гурту. І дійсно в тебе вже, як кожен з нас, свій стиль, вже впізнавані роботи, що ні, ні, ні з ким не сплутаєш. Так що вітаю тебе. Бажаю головне миру і здоров'я, щастя, добра, підтримки родини, щоб ти могла дійсно знаходити час на, на малювання, щоб якась не нагружали побутовими справами. І всього найкращого, головне. Маленький такий зі свого саду, а це для настрою до кави.
О, дякую.
Дякую. Дякую. Всього щасливенько.
Там і в нашій торбинці є практичний подарунок, там є кухлик, а Тетяна Анатоліївна якраз вам шоколадку, то ви будете попивати і заїдати.
І в кухлика.
Я бачу, що тут є ваші коліжанки з палітри, але я не знаю, хто хоче сказати, чи всі разом, і пані Івана, і Людмила Блищак, і всі. Чи ви хочете, чи так. Будь ласка.
Вітаю Хто є, хто як бажає.
З новою виставкою.
Ми всі так любимо говорити.
Да, всі багато вже сказали про роботи. Мені ще хочеться сказати, що в них я особисто завжди бачу якусь таємницю, там, якусь там загадку, яку ви в кожній роботі закодовуєте, там мені хочеться завжди її розглядати. Натхнення вам, побільше виставок і всього хорошого.
Дуже дякую. Ну, е, також приєднуюсь до привітань і е, дуже подобаються ваші роботи, і вони такі дійсно всі загадкові, і хочеться роздивлятися такі детальки, і е, е, дуже такі справляє враження роботи.
І то від нас. Воно ж якраз тільки-тільки.
Е, бажаю щиро вам натхнення, здоров'я міцного, всього всього найкращого, здійснюйте мрії.
І Саші, я вітаю, я приєднуюсь. Від палітри також творчого натхнення, безладу цього творчого, цього, цього.
Це в нас є безлад.
Да, да, побільше цього творчого безладу, ну і побільше тих таких от зустрічей, вони нам потрібні, правда? І за межами.
Дякую.
Вітаю.
Дякую, дякую, дякую.
Я ще два слова хочу додати, можливо, ще не, хтось не був в музеї Словацького, там нашої також палітранки Юлії Трачук, фотовиставка. От Алі намальовані роботи, а в неї сфотографовані, там також дуже гарні такі сюжети.
Хочу сказати, що з Юлією я кілька разів зверталась до Юлі, чи можна взяти її сюжет. Вона настільки гарно бачить кольори, от, і ну, фотографія і образотворче мистецтво зараз йдуть поряд. Не можна сказати, щось дуже окремо і одне доповнює інше. Це треба Юлі обов'язково бути художником, щоб бачити ті кольори, які вона підмічає. І вони настільки вражають, що неможливо не замилуватися, і, звичайно, хочеться вже тоді творити і в різних техніках.
Ну так.
Так що вона надихає, тому фотографія, ми не, не відштовхуємо її, а навпаки використовуємо, і вона дійсно бачить якісь цікаві ракурси, інші якісь такі вирішення композиційні, які, можливо, з першого разу пересічний глядач не побачить, а глянувши на ту фотографію, подивишся на той самий архітектурний об'єкт вже по-інакшому і дійсно побачиш його красу.
Ні, ну так, так. Освітлення.
Просто треба піднімати нос.
Так що я при нагоді запрошую ще туди на виставку. Тут побачити і ще туди десь сходити, бо вже скоро буде завершитись виставка. Тому подивіться і там, і тут.
Я теж можна, теж хочу подякувати, тому що я думала прийти зі студентами чи прийти самі.
Так, будь ласка.
Вот. І рада, що прийшла зі студентами, тому що ми зараз якраз маємо писати пейзаж. Вот. І дуже повчально, вот, так що прошу звернути увагу, бо теж кольорова гама класна, вот, є чому повчитися, вот, пейзажі, ну, класні. Особливо мені подобається цей сюжет, не знаєш. Ну, це масло, але от мені сподобалася ця часть картинки. Класна така. Такий стан. От. А, а акварельний е, живопис, то, то теж такий ніжний, ну, ну, взагалі класно. Дуже рада, що ми прийшли і дякуємо за те, що є от таке от професійне от, мистецтво, яке можна показати дітям для навчання, от, і ну, і самим помилуватися. Так що
Дуже дякую. Дякую.
Ну, у пані Олександри насамперед, певно, академічність, а вже потім емоції. Це моє таке враження. Можливо, цьому сприяло дослідження митців двадцятих-тридцятих років, по якому написала монографію, захистила дисертацію пані Олександра двадцятих-тридцятих років минулого сторіття. Досліджувала вона митців і фотографів, і художників, які працювали в цей час. В пані Олександри є сюжети, які кочують з картини в картину. Це вона дуже полюбляє старенькі будиночки, ну крім архітектури середмістя, так, розвалюшки вона сама їх називає.
Розвалюшки. Це називається розвалюшки. Гарні.
Десь які знаходяться в селі або в передмісті, це старі дерева дупляві там.
На картинах пишеться.
І, ну, багато. Ми бачимо, якщо хтось слідкує за її творчістю, пані Олександрі дуже багато було персональних виставок, понад десять, правда? Це і, і в Рівному, і в Тернополі, і в замках Тернопілля часто ми можемо бачити. І я вперше познайомилася з цими роботами теж в Вишневецькому палаці. Дуже красиві роботи. Є тематичні, і в пані Олександри також наскрізним мотивом є от дерево. Можливо, це символ родини, так, сім'ї. Дуже красива картина акварельна «Яблуні в саду», вона в центрі знаходиться. Це все не випадково і є, малювала, захоплювалася живописом, дідусеві акварелі. І сама наша авторка вперше спробувала малювати олією в одинадцять років. Ну, це складна техніка насправді, так? І не кожен, ну, вона сама розповідає про це, що, можливо, це не було успішно, але те, що їй було це цікаво з такого раннього віку, от, це теж про багато чого говорить. А саме про постійну роботу над собою, про вдосконалення, про навчання.
А от, ну, я хочу надати вам слово, будь ласка. Ви вже ніби почали так все.
Дякую. Я вже щось там <laughs> була спроба. Ну, в першу чергу хочу подякувати всім присутнім, що знайшли хвилиночку. Хтось прийшов самостійно, когось пригнали. <laughs> Все одно дякую, що зайшли.
Я думаю, їм буде цікаво.
Так. Дякую, що завітали, знайшли хвилинку. І, звичайно, що немає сенсу в роботах, якщо немає глядачів, тому ваша присутність для мене важливою є. І я хочу ем, сказати, що сьогоднішня виставка тематична, я обрала жанр пейзаж, тому підібрані роботи в основному стосуються Кременця, міста нашого рідненького, і околиць. Дві різні техніки, ніби і не поєднувані, зовсім різні, але і цю, і цю дуже люблю. І олія, і акварелька. Останнім часом більше акварелька, але олію теж, теж полюбляю. Тому дуже приємно, що ви прийшли на, на мої точки простору, <laughs> простору, тому що тут, мені здається, що наше місто просторе і водночас дуже компактне, і в роботах можуть собі кожен щось побачити своє. Так як всі ми по-різному сприймаємо і кольори, і композиції, для когось це щось дуже, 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 а комусь це зовсім не сподобається. Тому ми всі різні, у нас різні характери, різні бачення. Але я пропоную всім долучитися, подивитися і надихнутися, можливо. Можливо, хтось знайде свій спокій, можливо, хтось побачить якусь хатину з іншого зовсім боку, ніж ми бачили раніше. Тут у нас є багато такого, що ми бачимо, і воно ще збережене. І рідні мури ліцейні, і арки наші, і старі, старовинні будиночки. Є просто, просто простір з точками. <laughs> Тому запрошую до перегляду і дуже вдячна організаторам, що запросили, колег, що підтримали, і родину, що прийшла. Всім дякую.
Дякую.
Кременецько-Кучерському заповіднику теж приємно, що на дуже багатьох картинах тут присутні наші пам'ятки, які входять до нашого заповідника. Це і близнюки, це і інші будиночки на вулиці Медовій. І наш колега сьогодні запитував, чи оцей будинок Пржевальського, або авторка його називає будинок з мальвами, чи він ще є.
Вже нема.
Це місцевий кременчанин, він просто зараз чергує у нас на Боні, немає. А на якій це вулиці?
Якщо пам'ятаєте, він був біля входу до музею. Недалеко, буквально метрів сто від музею.
Краєзнавчого музею маєте.
Краєзнавчого, так. Да.
Ну,
Зараз там новобудови, вже того всього немає.
так, на жаль. Але з іншого боку, на щастя, що є фотохудожники, є художники, художниці, які закарбовують це в пам'яті для наступних поколінь. І ми зараз дуже багато всього можемо розглядати попередніх поколінь художників, того, що вже немає. Друзі, якщо ще хтось хоче привітати художницю чи сказати <laughs> якісь приємні слова, то, будь ласка, приєднуйтесь, виходьте сюди на серединку. Бо, можливо, я когось не знаю, чи Не.
У мене, якщо можна, одна ідея, от говорила, що Олександра досліджувала художників і фотографів двадцятих-тридцятих років дев'ятнадцятого століття,
Так. Так.
двадцятого.
Двадцятого.
двадцятого, а це ідея сучасним науковцям досліджувати сучасний стан кременецьких художників, фотографів, яка вже цього століття, якраз, считай, через сто років.
Так. Щоб зберегти, щоб потім було. Однозначно.
Ну, ці художники були зовсім не такі, як ми.
Так.
<laughs> Це були авангардисти, і тому вони були дуже складні для сприйняття, їх дуже критикували, вони отримували на горіхи. Часто вони навіть робили лекції для того, щоб роз'яснити, що ж, власне, вони хотіли показати своїм мистецтвом. Тобто це було для пересічних кременчан трошки тяжке для сприйняття мистецтва. Але наразі саме вони згодом стали основоположниками польського мистецтва п'ятдесятих років, згодом вже в повоєнний час, а починали вони всі в Кременці, на кременецьких пленерах. І тут в нас була просто величезний потік художників, які залишили свій слід в мистецтві. І якщо ви ну, вдасться відвідати якусь польську виставку з архівів, там обов'язково будуть кременецькі пейзажі, тому що їх було настільки багато, просто безліч, що навіть у наш час, це вже майже сто років тому пройшло, але музеї містять величезні збірки наших краєвидів, які наразі вже не збережені. Тобто це середмістя Кременця, ми бачимо, що тут залишилось, нічого. Всього-всього тут були три великих гарних вулиці, от, і вони в основному зображені на цих пейзажах. Просто така історія, яка вже є глибоким минулим, наразі збереглася дуже поодиноко. Тому по можливості ви можете все-таки побачити це, але вже або на фотографіях, або...
Але от дійсно хвала фотографам, художникам, колишнім і тепер, що вони це залишають в своїх картинах, фотографіях ті миттєвості. Час летить, будівлі руйнують, руйнуються, а це все.
Воно було просто дуже, дуже мальовниче. Не дарма сюди їхали, не дарма сюди величезна кількість художників. І тут була Варшавська мистецька школа, і Краківська академія мистецтв. І вони щороку приїжджали сюди на пленери саме із-за цієї архітектури нашої кременецької, просто неймовірної. От, воно ще нагадує чимось збережене непогано польське місто Казіміж над Віслою, та? І ну, там дійсно щось перегукується ця наша архітектура, але наша, на, на жаль, не збереглася, а та ще стоїть. Тому якщо ну, хочете щось подібне, то треба їхати туди подивитися. Цього в нас залишилось дуже мало, на жаль.
Дякуємо вам. Дякуємо. Друзі, ми завершуємо урочисту частину відкриття, але ви залишайтеся, будь ласка, і переглядайте все, що вам цікаво, спілкуйтеся з художницею.
Да, ближче підійдіть, подивіться.
Дякуємо за увагу.
Дякую, всім дуже дякую. Дуже, дуже.
Кременець, який є, і Кременець, якого немає. Це все тут, на виставці Олександри Панфілової у фоє Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. У травні наше древнє місто відзначає свій день народження. І хоча живемо в такий час, що нам не до святкувань, але свою історію, свою культуру, свою самобутність маємо цінувати і шанувати. Тому, будь ласка, завітайте сюди, в ДІАЗ, і тут ви побачите те, що ваші очі точно ще не бачили, і те, що вам буде до душі, до серця, своє рідне найкраще. Дякую.